Читайте тему нашого уроку Михайло Коцюбинський "Дорогою ціною". Давайте швиденько зазначайте тему нашого уроку. Ну що, Тая, як вам цей твір? На яке він на вас враження справив? Що скажете? Сподобався, не сподобався і чому? Таю? Таю? Ви тут? Ви мене чуєте? Таю. Вибилась наша таєчка. Чекаємо на неї. Таю, ви мене чуєте?
Вибачте, в мене з інтернетом щось.
Інтернетом, я так і зрозуміла. Все гаразд. Як вам твір? Розповідайте.
Ну, цікавий.
Сумний був чи не дуже? Як би ви його назвали? Можливо, нудний.
Ну, сумний,
Які у вас враження від нього?
сумний трохи.
Так, добре. Ще що можете сказати про нього? Таю, що ви ще би про нього могли сказати? Крім того, що він сумний.
М,
Який він ще? Цікавий, трагічний. Ну ж бо, добирайте епітети. Я би сказала, що він все-таки дуже трагічний.
Ну, трагічний, трагічний.
В чому полягає його трагізм взагалі? Так, в чому полягає його трагізм?
Що Остап залишився один.
Так. Трагізм, крім цього, що він ще один, я би сказала, навіть на підґрунті, що сталося. Яка відбувається ситуація? Є панство. Панство, яке знущається над людьми. І одним з способів з нього визволитися — це втекти на Січ, якраз за Дунайську, тобто та, що заходила по другий бік до річки Дунай. Так, там теж бували січі. І безпосередньо Остап вирішує туди тікати. Фактично це незаконно. Там виловлюють сторожові козаки цих втікачів. І потім їх навіть можуть відправити не просто до пана, який там сильно покарає, можна навіть взагалі в заслання в Сибір відправити. Насправді це страшно. І люди ризикують, тому що вони під гнітом жити не хочуть. Таким є Остап. Остап тікає. Хто за ним вирушає? Відповідно, Соломія. Хто така Соломія? Розкажіть про неї декілька слів. Тая. Тая, хто така Соломія? Тая, ну ж бо, хто така Соломія? Що ми про неї знаємо?
Вона була закохана в Остапа.
А він? В неї. Але вони були одружені чи ні?
Ні.
А чому? Яка на то була причина? Сказати, що їм ще рано, це неправда. Вони вже були не такі вже й діти. Але хто над ними стояв? Вони ж від кого тікали? Від свого пана. І, відповідно, пан давав основному добро на ці всі шлюби. Пан їм такого добра що? Не дав, правда ж?
Не дав.
І що доводиться тоді робити? Соломію він віддає заміж за свого якогось там кучера. Якщо чесно, в мене просто посада того чоловіка вийшла з голови. Відповідно, кохання між Соломією і тим чоловіком немає. Вони просто живуть, тому що так сказав жити пан, і все. І Соломія тікає за коханим. Чим вона жертвує, ну, окрім життя, само собою, в кінці, це для того, щоб бути поруч з ним. Що вона важливого віддає? Що в неї було дуже красиве? Вона сказала, щоб Остап це в неї забрав. Показую вам. Ко? О.
Що є у дівчини і що є з металу зроблено? Ну ж бо ми можемо зробити хвостик на голові, а можемо заплести що? Коси.
Косичку.
Косичку, правильно, вона каже, щоб Остап підрізав її коси. Чому, до речі, тут ще такий, знаєте, трагізм? Раніше дівчата носили довгі зачіски. Це були коси, які потім, коли вони виходили заміж, вони ховали під хустинами, очіпками і так далі. І безпосередньо коса вважалась дівочою красою. Взагалі дуже багато цікавих легенд, розповідей, повір'їв. Ну, наприклад, коли незаміжня дівчина, вона косу, ну, зовні випускала, щоб всі бачили, яка вона густа, гарна і прикрашена якимись там кольоровими стрічками. І безпосередньо, коли дівчина виходила заміж, її косу розплітали і заплітали дві коси. Одна символізує її життя і долю, інша її чоловіка. І безпосередньо, якщо ти без коси, значить ти некрасива. Коса – це енергія, коса – це щастя. Тобто, бачите, з ними, ну, скажімо так, носилися. І ця трагедія відбувається в нас далі, тому що дівчина позбувається своєї краси. Навіщо? Бо куди вона планує з ним піти? На Січ. Ну, яка жінка з косою йде на Січ? Вона хоче переховуватися, прикриваючись, виглядаючи як хлопчина, правда ж?
Так.
А тепер пригадуємо, вони дійшли до Прута. Вони переправились через Прут чи ні? Спочатку це була річка Прут. І їм це що? Вдало?
Вдалося.
Вдалося. Зараз ми з вами подивимося, де вони орієнтовно переправлялися. Мене цікавить Прут. Прут – це річка. Бачимо ось річка Прут. Зараз я нам її приближу. Ось бачимо кордон Румунії та України. Зараз я трошечки нам зменшу. Ой, це далеко я втекла. Безпосередньо ось річка Прут. Вона протікає ось отут. І приблизно десь в цьому місці вони могли переправлятись. А далі йде річка Дунай, і бачимо, що ось таку <coughs> її <coughs> дельту. Угу. Зрозуміли? Тобто десь вони отут могли переправлятися, відповідно. Їм треба було рухатись, ну, от бік сучасної території Румунії. Що в нас відбувається? Прут вони переходять. А ось Дунаєм стає складніше, тому що що? Їм доводиться тікати, бо Остапа що зробили?
Підстрелили.
Так. І Остап який?
Поранений.
Поранений. Відповідно, його підстрелили в районі грудей. Дівчина з ним добирається до плавнів. Що таке плавні? Плавні – це було щось схоже на болотисту місцевість. Зазвичай там, де дельта річки, там росте багато очерету, там ловлять рибу, там води по коліна. Ну, тобто таке фактично, як було більш така, ну не скажу зовсім болотиста, але заросла рослинністю місцевість, де є вода. І безпосередньо вона залишає його на очереті, тому що їй потрібно що знайти для нього?
Допомогу.
Так. І що ж у нас відбувається далі? До кого вона виходить? До
Циганів.
циганів. Так. А далі що відбувається? Остап певний час що живе? З ними, так? Тая, ну ж бо. Так чи ні, Тая?
Так.
Так. Але все ж таки потім заарештовують циган, бо вони крадуть і вони порушують закон. І що ж стається тоді, якщо вони крадуть? Знов таєчку вибило. Чекаємо. Їх заарештовують. Що ж у нас відбувається далі? Соломію якраз тоді не заарештували. Що робить Соломія? Ну ж бо, Тая, що скажете? Що робить Соломія? Вона що робить? Намагається Остапа
Намагається спасти.
врятувати. Для цього вона підбурює одного хлопчину, просить в нього що дістати?
Зброю.
Зброю. Їй це вдалося. М? Що скажете? Тая, ну ж бо їй вдалося це чи ні?
Так.
Коли Остапа перевозили через що? Через річку, вона що зробила? Разом з тим хлопчиною та іншими напали на оцих, що перевізники, фактично як бандити. І що сталося? М? Ну ж бо, що сталося? Тая, що у нас стається? Фактично цих турків вона змогла відбити Остапа чи ні? Коли була перестрілка, один з турків стрельнув у Івана, оцього хлопця, який був з ними. І що сталося з Іваном? Він що? Він впав в річку, човен перехилився і що? Соломія що зробила також?
Впала.
Туди впала і також потонула. І кінцівка нам згадує, що коли Остап згадує своє минуле юне життя, і фактично він згадує, що було з ним колись, так? Гаразд. В принципі, не дарма кажуть, що життя не має ціни, а воля дорожча за життя. Тому що дійсно ці слова не просто відображення народної мудрості, а істина, яка була вистраждана десятками поколінь. Сучасні люди іноді не можуть зрозуміти до кінця значення цих простих слів, таких, наприклад, як воля або право самостійно приймати рішення. Тому, бачите, на жаль, не завжди це нашим предкам вдавалося. І тому, маючи здоровий глузд, не можна зрозуміти, як одна людина може продати іншу, заборонити одружуватись чи навпаки силоміць одружити, або навіть позбавити життя. Це абсолютно було безкарно. І більше того, беззаконним. І страшно подумати взагалі, що люди колись так жили протягом багатьох століть. Сам же ж Михайло Коцюбинський, він нам з вами що показує? Що в українців завжди був бунтарський дух, і вони були готові на будь-що, лиш би втекти і вижити. Подивіться, ми з вами маємо картину нашого сучасника Івана Шупляка, Олега Шупляка, перепрошую. Називається вона «Двозір». Це не назва самої картини, а стиль картини. Що ви бачите на цій картині? Тая? Кого ви бачите? Тая?
Людей, які
Ну ж бо, що ви бачите на верхній картині, Тая? Дівчина з чим? Ніж не дівчина, а що? Бачимо багато чоловіків. З чим вони йдуть? Зі? Зброї.
Зброї.
Зброєю. Так, куди вони йдуть? Напевно, що на якусь, що боротьбу з кимсь. З панами, з ворогами і так далі. Хто у нас, образ кого у нас ще складається з дрібних деталей? Кого ми тут ще бачимо? Гетьмана, до речі, бачимо на коні, так? Хто у нас тут складається? Який образ? Образ? А, є, не ранок вже. Давайте активніше. Що це таке? Хто це тут у нас такий? Лютий. Людина або ж Тарас
Шевченко.
Шевченко, правильно. Гаразд. У нас автор на початку твору використав дуже цікавий прийом, який він називає антитезою. Що таке антитеза? М? Що таке антитеза?
Не знаю.
Це протиставлення. У нас протиставляються два стани. Стан панів і стан простих селян. Навіщо, як ви думаєте, автор їх протиставляє? Що скажете? Для чого він їх протиставляє? Для того, щоб показати цю суспільну нерівність.
Як описують Остапа? Хіба ж він сам за весь свій 20-літній вік був лише панською худобою? Хіба ж його батько, мати, Соломія, навіть дідусь його, що ходив у Січ, а потім різав панів в Умані? Хіба ж вони не стали такою худобою? Коли вони не були панським товаром, то не міг би пан розлучити його з Соломією та силою віддати їй за свого хурмана. Хурман, тобто фурман, так? Тобто він той, хто їздить на коні або ж возить цю карету. Не міг би сивого дідуся катувати на стайні нагаями, тобто палицями, батогами. Не похвалявся б облюбувати Остапа за сміливе слово. Народ стогнав у неволі, але стогнав потай, не протестуючи, коли Остап, викоханий дідом у давніх традиціях, здіймав річ про те, що пора вже висунути шию з панського ярма, люди спочували йому, але надалі спочуття діло не йшло. Знайшлись якісь тихі, що вклали панові в вуха бутівничі речі молодика, і от тепер Остап мусив тікати. Тікати, тому що йому загрожувала, на жаль, дуже сильна небезпека. Як ви думаєте, а навіщо автор сюди в цей твір включає спогади Остапового дідуся про минуле? Як ви гадаєте, навіщо він це робить? Щоби що? Як ви думаєте, Тая?
Не знаю.
Ну, давайте подумаємо, тут же що я тільки що вам читала. І ви ж теж твір читали. Що я вже ж так, що дідусь його був козаком на Січі, а тут відбувається така річ. Тобто, що робиться знову? Протиставляється що чому, Тая? Те, що ми бачимо сьогодні, ну, тобто так, сьогодні саме того твору, що народові важко, народові погано, він страждає. І бачимо ми з вами що? Минуле, де козаки вільно панували, і тих панів, вони їм не підкорялися, вони їх позбувалися. Правильно ж?
Так.